Всі художники хочуть мати свій унікальний стиль. А чи так він потрібен? Чи можна заробляти без нього? Чи можна взагалі знайти його, якщо сильно постаратися? На всі ці питання я відповім у цьому відео. Всім привіт! Мене звати Анден, я малюю все своє життя, я працювала у студіях як два де-художник, а зараз я фрилансер. Раніше, коли я тільки починала малювати у діджитал, я дуже хотіла мати свій унікальний стиль. По-перше, тому що я хотіла виділятись і бути також популярною, як деякі художники, хоча я ледве вміла малювати. Я думала, що унікальний стиль дорівнює впізнаваності, що веде до клієнтів чи нових можливостей. По-друге, я хотіла, щоб мій стиль мене виражав як особистість, щоб він досконало передавав мої думки, мої емоції. Але ці думки насправді дуже заважали мені розвиватися. І після того, як я усвідомила деякі речі, про які я розкажу у цьому відео, мені стало набагато легше, я перестала так багато паритись стосовно стилю. Перше, що я зрозуміла, це те, що мені не треба мати свій стиль, якщо я хочу знайти роботу і малювати комерційні роботи. Моєю ціллю після закінчення універу було потрапити у ігрову студію. І я дізналася, що їм потрібні роботи у портфоліо саме у такій стилістиці, в якій вони працюють. Тому я пройшла курси, де мене навчили малювати у казуальному стилі. Річ у тім, що студії зацікавлені тільки у тих працівниках, що мають потрібні їм навички. І одна з цих навичок – це вписатися у їх стилістику. В моєму випадку студія займалася графікою для ігор, і тому мені теж потрібно було малювати у такому стилі, у стилі casual. Коли я говорю про casual стилістику і пізніше я буду говорити про аніме, напівреалізм, то це такі більш широкі стилі, у якому працюють багато художників. У них є свої правила і характеристики, яких художники дотримуються. Якщо мобільні ігри зроблені у casual стилі, то комп'ютерні ігри часто зроблені у стилі реалізм або напівреалізм. Найцікавіше те, що на фрилансі з професійними клієнтами все так само. Тобі просто потрібно малювати у стилі, який має попит на ринку. В мене навіть було таке, що мене якось попросили перемалювати картинку, яку видав ей ай. ей ай намалював, типу, в якійсь мультяшній стилістиці, і я пам'ятаю, що мене попросили поверх перемалювати щось, що буде гарніше виглядати. Тобто така робота теж існує. І потрібно розбиратись у стилістиці, наприклад, у мультяшній, щоб виправити роботу, яку видав ей ай. Коли я почала працювати на студію, я відділила малювання для себе і малювання для заробітку. Тобто, коли я працюю на студію, я малюю по правилам, як їм потрібно, а у свій вільний час я малюю, що хочу.
Але деякі художники, яких я бачила, вони можуть поєднати своє самовираження і роботу у студії. Наприклад, художники, які працювали на Disney, вони до того робили портфоліо у стилі Disney, коли вони працювали на цю студію, вони працювали у стилі Disney, і після того, як вони пішли з цієї студії, вони продовжують малювати свою роботу у цьому стилі і викладати у соціальні мережі, і навіть можуть щось своє робити. Я покажу приклади на екрані. Хоча є такі професії, де унікальний стиль – це великий плюс. Наприклад, книжковий ілюстратор. Саме надивившись на якісь оригінальні стилі книжкових ілюстраторів, мені теж захотілося його мати. Але в мене є таке відчуття, що ілюстратори формують свій стиль вже з думкою про те, що вони будуть займатися книжковою ілюстрацією. І взагалі я чула, що не факт, що знайдеш роботу у цій галузі. Буває таке, що художників з особливим стилем запрошують на проєкти, щоб, наприклад, зробити гру в їх стилі. Але у цьому велику роль грає удача. По-перше, твій стиль має приваблювати і бути підходящим для маркетингу. По-друге, він має бути послідовним від роботи до роботи. По-третє, твою роботу має побачити правильна людина або у тебе мають бути якісь зв'язки. Ви спитаєте в мене, а що стосовно звичайних клієнтів, а не бізнес-клієнтів? Я скажу, що все так само. Тобі не потрібен оригінальний стиль, а тобі потрібен стиль, який подобається більшості людей. Коли я почала активно постити роботу в соціальній мережі, мені захотілося відкрити свої комішки. І я це зробила, я почала малювати фурі-арт. Взагалі я зроблю окреме відео якось про комішки, але зараз я сконцентруюсь саме на стилі. Я трошки повивчала ринок і зрозуміла, що в основному фурі-арт малюють у двох стилях. У такому мультяшному, дуже графічному і напівреалізмі. У мультяшному малюють такий дуже милий арт, а у напівреалізмі часто малюють еротику. Я вибрала перший стиль, тому що мені він більше подобався. І я зрозуміла, що достатньо просто робити якісні роботи у стилі, який всім подобається, щоб на тебе звернули увагу. Висновок такий: набагато легше влитися у готову нішу, ніж робити її самому. І от я почала малювати у мультяшному стилі фурі-арт, і я почала вивчати стилі інших художників, і я помітила, що кожен художник малює однакові речі по-різному. І я так само почала помічати по собі, що я почала малювати якісь речі не так, як інші, а як мені подобається, як мені звично, як я вважаю гарним. І я зробила такий висновок. Навіть незважаючи на те, що ти малюєш у конкретному стилі, ти все одно будеш відрізнятися, тому що ми всі різні і малюємо по-різному. Якщо зазирнути у минуле, то багато художників малювали у рамках художнього руху свого часу. Це могла бути готика, бароко, романтизм. Вони могли брати за основу цей рух і робити щось своє.
Наприклад, Рембрандт малював у межах бароко, але за допомогою своїх унікальних технік тіні і світла він виділявся з-поміж усіх. І навіть я скажу по своєму досвіду, працюючи на студії, що якщо є якась група художників на одному проєкті і у них обов'язково є дизайн-документ, все одно вони будуть малювати трошки по-різному. І саме для цього існує арт-лід, який трошки коригує, виправляє якісь деталі. І саме для цього існує арт-директор, він направляє зовнішній вигляд проєкту. Більше того, у нас у всіх різні інтереси, ми надихаємося різними речами і малюємо на різні теми. От, наприклад, всім відома художниця Лоєш, вона надихалася мультфільмом Діснея «Русалонька», любила аніме і мангу, а також дуже любила картини Альфонса Мухи. До речі, у книзі «Стиль Лоєш» вона детально описує те, як вона формувала свій стиль. І так я дізналася, що індивідуальний стиль формується дуже довго. Іноді за допомогою усвідомленої роботи, а іноді досить інтуїтивно. Це взагалі дуже комплексний процес. Ще один художник, який мені подобається, Джеф Сімпсон, надихався картинами маслом і додав до цього елемент горору. Навіть незважаючи на те, що я вже мала пару стилів, я не переставала шукати якийсь свій ідеальний варіант, який закриє всі мої потреби. Маю сказати, що я перфекціоніст, і мені завжди це заважало у моїй креативності. Тобто я шукала якийсь ідеальний варіант, який підходить саме для мене. Такий стиль, який повністю виражає мене, мої думки і емоції. Але я зрозуміла, що насправді такого не існує. Я не знайду прямо зараз свій ідеальний стиль, навіть якщо я сильно постараюсь і переберу всі варіанти. За весь час мого творчого шляху я малювала дуже різні речі. Щось дуже миле і кольорове, щось казкове. Іноді я малювала моторошний арт. У інших випадках я поверталася до стилів, які точно принесуть мені грошей. І у всіх випадках я сподівалася, що якийсь варіант зі мною остаточно залишиться. Насправді, індивідуальний стиль, як я вже казала раніше, формується дуже довго. Я зрозуміла, що головне – це знайти свій підходящий процес роботи, у якому тобі комфортно працювати, і для закриття своїх потреб тобі можна навчитися малювати і у декількох стилях. Тож у мене зараз три стилі. Перший – це казуальний, другий – напівреалізм, у якому я робила замовлення, я робила міфічних істот і всякі портрети. І третій, це який я відкрила нещодавно для себе, це такий анімешний, мультяшний стиль. Мені він дуже подобається, мені в ньому комфортно малювати, тому що я люблю залишати лайн. Хочу додати, що коли в тебе декілька стилів, тобі треба сильніше зважати на те, як тебе сприймають інші люди. В тебе Мають бути або декілька портфоліо, або ти маєш попереджати людей, що ти вмієш малювати у декількох стилях. Колись я була у Discord-сервері, і я хотіла, щоб мені дали тег для того, щоб я продавала комішки. Я прислала свої роботи, і я думала, що я зробила ці роботи у одному стилі. То був один і той самий процес з лайном. Там було дві роботи, у яких було більше деталізації, тому що я на них витратила більше часу. І була одна робота, у якій було менше деталізації. Вийшло так, що мою заявку не прийняли, сказали, що мій стиль якось відрізняється. Мені все-таки у кінці дали цей тег, тому що я поговорила з модераторами, але в цілому висновок такий, що треба зважати на те, як тебе бачать інші люди. Якщо в тебе декілька стилів, то можна зробити декілька портфоліо або попереджати людей, що в тебе є різні стилі. Бо все-таки, коли в тебе непослідовні роботи, у тебе скаче стиль з однієї роботи на іншу, дуже підозріло до цього ставляться. Особливо зараз, коли художники просто можуть обмальовувати ей ай-картинки або красти арт у інших художників. Що я хочу, щоб ви винесли з цього відео? По-перше, якщо в тебе немає впізнаваного стилю, то це не значить, що ти не художник і ти не можеш заробляти. Це може бути додатковим плюсиком, але це не обов'язково. По-друге, немає ідеального способу малювання, який повністю передає твої емоції і особистість. Треба обрати для себе те, що достатньо підходить для твоїх потреб. Всім дякую за перегляд. Завдяки вашим добрим коментарям під іншими відео я набрала сміливості записати таке розмовне відео. Залиште коментар зі своєю думкою на цю тему, підписуйтесь на канал, завітайте у мій телеграм-канал, де я публікую свій арт, ділюсь думками і викладаю анонси відео. Всім па-па!